Olá! Вітаю вас в прямому ефірі. Сьогодні буде корисний ефір на тему десять дієслів на кожен день в португальській мові. Але це будуть не типові дієслова, як щоденна рутина, типу levantar, acordar, levantar-se, acordar, trabalhar, começar, acabar і так далі. Це будуть деякі інші дієслова. І спочатку хочу вас запитати, чи ви їх знаєте. Давайте такий невеличкий тест зробимо. Olá! Olá a todos! Всім привіт! Давно не виходила в ефір. Ну, як давно, <laughs> за моїми мірками, так, десь тиждень не виходила. А взагалі планую виходити частіше до вас і давати користь хоча б щодня п'ятнадцять хвилин. Тож, якщо у вас є якісь запитання на тему, не на тему, приходьте в прямий ефір і можете поставити свої запитання. Olá, Жулія. По-перше, протестуємо вас. Скільки слів з цих десяти ви вже знаєте? Готові? Показую. Які слова? Тут десять дієслів. Decidir, rever, avaliar, manter, calcular, explicar, imaginar, partilhar, inspirar та sorrir. Скільки з цих десяти дієслів ви знаєте? Напишіть цифру, будь ласка, напишіть там три, два, п'ять, десять. Скільки з цих дієслів ви знаєте, як перекладаються, і ви вже можете їх використовувати в португальській мові. Тіна дев'ять, супер, молодець. Жулія seis, Катя три. Угу. Ольга три. Чого такий сумний смайлик? <laughs> Зараз будете знати десять, всі десять. Так, можливо, ви тільки починаєте. Якщо тільки хтось почав вивчати португальську, або взагалі ще не почав, то, звісно, то три слова це вже, вже супер. Тому що це не типові дієслова, такі, що вивчаються на початку, на рівні там А нуль, А один. Так, у мене сідає трохи батарея. Окей, бачу. Ще, можливо, хтось ще хоче проголосувати. Скільки з цих слів ви знаєте, вони вам знайомі? Напишіть. Quantas palavras já sabem em português? Já conhecem? Conhecem a palavra decidir, rever, avaliar, manter, calcular, explicar, imaginar, partilhar, inspirar ou sorrir? Зараз розберемо всі ці дієслова. Ці дієслова, я б сказала, рівень ем, Десь А два в середньому, рівню А два. До речі, скоро я планую вже запуск нових живих курсів, де буде мій зворотній зв'язок, де я буду перевіряти ваші домашні завдання, де у нас будуть зуми щотижня. Тож не пропустіть набір. Катя, це дієслова якого рівня ближче до Б? Дякую. Так, щойно відповіла. Це дієслова рівню А два, Б один, так, Б один деякі з них. Olá, todos. Ну що, поїхали розбирати. Перше дієслово – це decidir. Читається не decidir, так, а decidir. В португальській мові «е» часто читається як «и». Якщо воно не наголошено, то тим паче. Або вона взагалі може випадати. Ви можете її не чути. Ви можете чути як decidir. Точніше, скоріш за все, ви так і почуєте в розмовній мові в Португалії decidir. Отже, слово decidir – це вирішувати. Дуже легко запам'ятати для тих, хто знає англійську, тому що в англійській це decide – вирішити щось, а в португальській decidir – вирішувати. І, наприклад, ем, eu decido o que fazer depois do trabalho. Я вирішую, що робити після роботи. Decidir. Або, наприклад, я не можу вирішити, що, не знаю, що мені їсти сьогодні. Não consigo decidir o que comer hoje. Não consigo decidir. Це якщо прям вимовляти всі звуки, так? А якщо більш по-розмовному, то буде звучати não consigo decidir. Decidir. Просто як decidir. Окей? Якщо ви знаєте англійську, ви добре запам'ятаєте це слово decidir, бо як decide. Якщо ви не знаєте англійську, можна робити якісь асоціації з українською мовою. На що вам схоже decidir? Іноді ні на що не схоже. Тим паче, якщо це е, дія, яка не фізична, а розумова, таке щось абстрактне, ми не можемо це уявити. Якщо, наприклад, trabalhar ми можемо уявити, як людина працює, то нам наш мозок легше запам'ятовує слово trabalhar. А якщо це щось таке, що не фізичне, так, ми не можемо уявити, то це складніше запам'ятати. Тоді асоціації працюють або контекст. Через контекст, наприклад, decidir o que comer. Тут ми додаємо вже фізичність, а фізичність легше запам'ятати. Comer – це їсти. Їсти ми можемо уявити, як хтось їсть. Так, можемо. А як хтось щось вирішує, вже складніше. Можна уявити, але складніше. А отже, в контекст вводимо слово decidir o que comer, decidir o que comer – вирішити, що їсти. І таким чином запам'ятовуємо.
Окей? Або асоціація, якщо є на слух щось схоже на decidir в українській мові, але зараз мені не приходить в голову, на що схоже decidir. Якщо у вас є ідеї, можете написати. Отже, перше слово decidir – вирішити щось. Наступне слово rever. Знов бачите, як и, rever. Якщо е наголошено, то там буде е читатись. А якщо не наголошено, то зазвичай це и. Rever в португальській мові. Rever – це переглянути щось, так? О, ver – це дивитись, ver. А rever – це як в англійській теж оце re, repeat, так? Оце re, це щось, що знов зробити. Так само в португальській. Ver – бачити, rever – пере, передивитись щось. Ну, наприклад, rever o texto – передивитись текст. Так, ви його написали, або написали лист, і перед тим, як відправити, маєте його передивитись. Rever o texto antes de enviar. Передивитись текст перед тим, як відправити кудись. Отже, розібрали два дієслова decidir та rever. Ver – бачити, дивитись, rever – передивитись щось. Окей? Наступне дієслово avaliar. Avaliar. А, теж, до речі, схоже на англійську, evaluation – оцінювання. Так? Avaliar – оцінювати щось. Avaliar. Перша А, вона читається як, більш як Е. Avaliar. Якщо наголошена А, не наголошена Е. Avaliar. Avaliar – це щось оцінювати. Ну, наприклад, avaliar o resultado – оцінювати результат. Окей? Тут є ось такий корінь val, ціна, наприклад, як valuable, щось таке, як з англійської. Тому можна як ціна оцінювати, теж запам'ятати. Ще раз, decidir – вирішувати щось, rever – передивитись, avaliar – оцінювати. Оцінювати. Наступне дієслово manter. Оце дуже класне дієслово, універсальне, воно багато має значень, але зазвичай це щось зберігати, підтримувати, підтримувати контакт з кимось, наприклад, manter o contacto. Або ем, manter-se calmo, наприклад, можна себе тримати, зберігати спокій, наприклад, так? Manter-se calmo, себе тримати в спокій. Manter-se. Це якщо зворотнє буде. Якщо просто manter, manter – зберігати підтримувати щось. Давайте запам'ятаємо в контексті, як manter, manter o contacto com os colegas, com a família, manter contacto, ok? Manter contacto. Схоже, ось можна man <laughs> прибрати, залишити ter. Думаю, ви знаєте, що таке ter. Ter – мати. Ter contacto, типу мати контакт. Так? Ми маємо контакт зі своєю сім'єю, підтримуємо його. Manter. Не знаю, можете придумувати будь-які смішні асоціації. Наприклад, man, перша, перша частина слова схожа на man в англійській, так? Чоловік, ter, мати. Мати чоловіка, тобто мати з ним контакт. <laughs> Ваша уява. Manter – це щось підтримувати, підтримувати контакт, наприклад. Manter contacto com uh, os amigos, com a família, et cetera. Calcular. Ем, не знаю, чи вам воно на щось схоже, але це не складне слово, це щось рахувати. Є е, у нас, а, ну, як калькулятор, так? Щось схоже. Calculadora так само в португальській мові, а рахувати calcular. Calcular. Por exemplo, calcular o tempo necessário para a tarefa, para o trabalho, рахувати необхідний час, який нам час необхідний для чогось, так? Calcular. Будь-що, в принципі, fazer, fazer cálculos, робити якісь розрахунки, щось рахувати. Від, як слово calculadora. Okay? І так, ми розібрали п'ять слів, і давайте я вас протестую. Хто перший напише, що таке avaliar? Що таке avaliar? Хто запам'ятав? Або, можливо, вже знав, так, це слово. Так, дивлюсь відповідь. Що таке avaliar? O que significa avaliar em português? Так, поки не бачу. Ага, то есть оцінювати. Супер. А пам'ятаєте, угу, що ми казали за приклад з avaliar? Що саме оцінювати? Що ми казали? Avaliar o quê? Оцінювати що? Можете написати, що я казала, або свій приклад, так? Можливо, у вас є інша ідея. Então, avaliar.
Угу. Так, пам'ятаєте, що це оцінювати. А чи пам'ятаєте, що, наприклад, що оцінювати? Не бачу відповіді поки. Я казала avaliar o resultado, наприклад. Avaliar o resultado, оцінювати якийсь результат. Так? Ну, можна avaliar o trabalho, тобто не в тому плані, що оцінювати, скільки це буде коштувати, а наскільки добре це зроблено, можна так сказати. Окей? Добре. А що таке manter? Хто запам'ятав? Що таке manter? О, Юля, avaliar a situação. Sim, muito bem. É um bom exemplo, Юля. Підтримувати. Угу. Manter, sim. Manter кон- контакт. Sim? Підтримувати контакт. Так. Ну так, можна зберегти, підтримувати manter, зберегти спокій, да? Manter, manter calma. Окей. Ну, calcular, я думаю, пам'ятаєте, rever теж, передивитись, так, і decidir, вирішити, decidir. Наступне слово explicar. Вона так вимовляється, як eish на початку. Explicar. Взагалі там різні правила є з літери шість. Можете, якщо комусь цікаво, окремо чисто по вимові розібратись, в мене є такий міні-курс по вимові на моєму сайті, можете подивитись. Дуже бюджетний і дуже детальний. <laughs> Там все розповідаю. Explicar – це пояснювати щось. Теж, думаю, легко. О, Олександр, так, супер. Легко запам'ятати, бо від explain, так, explicar. Угу. Дуже, хтось каже, що англійська заважає вчити португальську, я сказала б навпаки, багато слів, якщо ви знаєте в англійській, схожі в португальській. Треба просто перемкнутись, <laughs> переключитись на е, португальську, так, мозок. Imaginar також, як з англійської imagine, explicar сказали, пояснювати щось, ну, наприклад, explicar o problema, пояснити проблему, а imaginar, imaginar, уявляти, уявлення. Так, супер. Угу. Imaginar o futuro, уявляти майбутнє. Imaginar o futuro. Eu imagino meu futuro. Sim? Окей. А чи знаєте, добре, чи знаєте, що таке partilhar? Це вже м- не схоже на англійську, але частина, ось ця part, схожа. Можливо, за сенсом воно підходить трошки. Але partilhar, por exemplo, partilhar ideias com a equipa, partilhar segredos, partilhar alguma coisa. Partilhar o quarto também pode ser. Partilhar – це Partilhar – це ділитися з кимось, як share, так, в англійській. Відправлятися, Юля пише, ні. Відправлятися – це partir, це інше слово. А partilhar – це е, ділитися. Наприклад, ось е, тут є такий е, значок, бачите, знизу в прямому ефірі нашому, такий літачок. І якщо, ну, це поділитись, знак, це кнопка «Поділитись» в українській. А в португальській, якщо ви переставите телефон на португальську, якщо це ще не зробили, <laughs> то зробіть, вийдіть з зони комфорту, ну, якщо ви вчите португальську. І у вас там буде написано partilhar, тобто поділитись з кимось, з друзями цим ефіром, наприклад. Partilhar. Отже, partilhar можна. Partilhar ideias, ділитися ідеями, partilhar segredos, секретами, partilhar o quarto, фізично маю на увазі ділити кімнату в плані жити разом в одній кімнаті. Partilhar. Дуже корисний урок, дякую. Супер, Юля. Я рада, що корисно вам. Inspirar, наступне слово. Inspirar – надихати. Теж inspiration, так, з англійської знов підходить. Тобто деякі слова йдуть з англійської, деякі ні. Видихнути, вдихати щось таке. О, добре. <laughs> До речі, є inspira, respira, inspira. Так, є таке е, слово вдихати, видихати, вам лікар каже. Але ось це слово inspirar, тут я мала на увазі надихати. Inspiration, типу, як натхнення. Inspiração. Хоча, да, до речі, теж підходить. Ну, наприклад, esta música inspira-me. Ця музика мене надихає. Тобто inspirar може, вас може в щось надихати, або ви надихати когось. Tu inspiras, ти надихаєш мене. O que que te inspira? Що тебе надихає? Inspirar. І останнє в цьому ефірі слово у нас це sorrir. Подвійна R читається так, як Р. Sorrir. О не наголошена. Sorrir. Це, хто знає, що таке sorrir? Sorrir. Якщо пере... Ось, якраз Лариса написала те, що я хотіла сказати, що це не посміхатися, тому що, а, хоча, якщо українською сказати, Так, напевно, це такий переклад буде. Але мала на увазі, якщо прибрати перші три, три літери, то вийде rir, так? Якщо ось rir, то це сміятися прям. А ось, так, правильно Лариса пише. А якщо sorrir, то це не сміятись вже, а просто посміхатись, посмішка. Тобто є різниця там сміятись, rir, це прям ахаха, там, так, вголос це робити. А sorrir – це просто посмішка, тобто посміхатись. Так, тому а, Мари, Мар'яна написала сміятись, це до слова rir, якщо прибрати це, а посміхатися, якщо sorrir, sorrir. Okay? Якщо у вас, до речі, чи виходить, чи ні, казати г, завжди кажу про такий лайфхак, що можна не казати, якщо у вас взагалі не виходить, можна просто р надавлювати, sorrir, sorrir. А, або, якщо ви прям хочете все-таки постаратись, то ви можете набрати більше слини, <laughs> треба, щоб було чим це робити, г, г, бачите, г. А, і більше зусилля на видосі робити. Тобто не sorrir, а коли ви г кажете, то прям видихати через горло. Sorrir, sorrir. <laughs> Має щось такого вийти. Спробуйте. Так, дякую, буду знати. Супер. Отже, десять слів ми сьогодні розібрали. Давайте підсумуємо. Перше, decidir – вирішувати. Це такі дієслова на кожен день. Ви кожен день можете ними користуватись в контексті. Там, не можу щось вирішити, não consigo decidir. Rever. Rever – передивитись. Avaliar – оцінювати. Так? Preciso avaliar – мені треба оцінити. Manter, manter – щось зберігати, підтримувати. Контакт, наприклад, так? Manter контакт. Calcular – рахувати, як calculadora, калькулятор, calcular. Щось рахувати цифрами. Explicar, explicar або explicar, якщо, ну, дивлячись, як, як швидко ми розмовляємо, так і будемо чути. На, якщо вам повільно увімкнуть <laughs> слово, то ви почуєте explicar. Якщо, але люди так в Португалії не розмовляють, так? Вони кажуть швидко, não consigo explicar, explicar звучить просто. Imaginar, imaginar. Тут, в принципі, немає чому скорочуватись, imaginar. Тому це слово ви, коли почуєте, olá, ви почуєте, ви зрозумієте, що це imaginar, а не якесь там ще інше. Partilhar, imaginar – це уявити, так? Partilhar – ділитися, inspirar – когось надихати і sorrir – посміхатися. Sorrir.
Ну що, бажаю вам посміхатися, sorrir todos os dias, кожен день, і вчити португальську з задоволенням. Приходьте на мої живі курси, не пропустіть скоро набір. Чао-чао! Beijinhos e até amanhã!